Дівчатка, всім доброго ранку. Зараз подивимося з вами Сабріну за березень місяць, минулорічний випуск, але є на що подивитися. Якщо щось подобається вам в журналі, то в мене є новий телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал під відео знайдете. Під цим відео пишете, що ви захотіли би зв'язати, і в телеграм-каналі знайдете схему моделі. Зараз зніму це відео і подивлюся, що ви там мені понаписали. Багато дуже повідомлень. Не знаю, скільки часу, але зараз всі фотографії, все вам загружу в телеграм-канал. Трішечки не встигаю, тому вибачайте, будь ласка. Так, починаємо. Ну і одразу ж прошу вас, підписуйтеся, ставте вподобайки, для мене це дуже важливо. І дякую вам за донати. Це теж дуже приємно. Донати на розвиток каналу, на журнали. Дякую вам. Так, дівчатка, починаємо. Дивимося, що тут цікаве. Так, перший. За березень місяць, але такі є моделі, що і як літні. Бачите, вже такий літній, але і весняний колір. Літній пуловер, V-образний виріз, дуже гарний. Не просто, бачите, резиночкою зв'язаний. Так, давайте поближче. Не просто резинка один на один, а такий ажурний <clears throat> V-образний виріз. Манжети теж гарні. Непоганий пуловер. Далі меланжева ниточка така гарна. Ажури. Бачите, різні візеруночки на рукавах, на основному полотні. З блузою дуже гарно. В'язані речі мені дуже подобаються. Як безрукавка або пуловер з блузкою дуже класно виглядає. Джинси або можна просто брюки, якщо потрібен вам класичний образ. Так, далі в нас спідниця коротенька, хвилястий візерунок.
Пуловер, дивіться, як цікаво. Лицева гладь. По-перше, ця ажурна полоса з косою теж гарна. На лицевій гладі один раз і другий раз, бачите, це через проміжок ажурні полоски, як цікаво. Ще такого не бачила. Бачите, все просто, як гарно виглядає. Так, далі в нас тут комплект, сумочка, сітка, мабуть, вона називається, і пуловер. Теж гарний комплект. Дивіться, який пуловер. Ніжний, романтичний якийсь. З гудзиками. Дуже гарний, затишний такий. І колір приємний, персик. Так, це у нас такий не пуловер, це як пончо. Так, пончо і, скоріше за все, в'яжеться одним полотном. Треба подивитися. Восьма модель. Цікаво. Ні, тут не одним полотном, але дивіться, як все просто. Для рукава виріз. Ну, одне полотно і рукава дов'язуєте. По прямій все в'яжеться, все просто. Майже одним полотном. Так, далі. Гарна така, бачите, в сіточку майже кофтинка. І це меланж зелений і білий колір. Дуже приємна, така ніжна. Базова річ. Так, далі у нас пуловер. Поперечне в'язання. Поперечне в'язання до коси, а потім від рукава до рукава. Ну, цікаво вив'язано і цікаво виглядає. Гарний теж. І ниточка така, як перламутрова.
Так, пуловер. Мені останнім часом подобається, коли зелений колір із синім, вони так гармонійно співпадають, поєднуються. Бачите, і тут. Ну, це нитка, це не полосочками вставлена. Це така секційне забарвлення ниточки. Дуже гарний. Так. Я люблю такі пуловери на кожен день, вони по розміру. І візеруночок теж класний. Вони дуже комфортні, затишні. Така базова, базова річ на кожен день. Дуже класний. Тут реглан, візерунок. Він простенький, але хочеться такий пуловер зв'язати. Так, далі, дівчатка, у нас плаття дуже гарне. Але так, згодна, хтось мені написав в коментарях, що у кого гарна фігура, тому ці плаття, звісно, і підходять. Можна, звісно, їх в'язати не зовсім по фігурі, щоб були. Трішечки можна їх зробити об'ємними, да? Але навіть якщо здається, що з фігурою щось не те, то, мабуть, можна модель свою просто знайти. А такі плаття, які по фігурі, то, звісно, лишні кілограми не будемо підкреслювати. Гарне теж плаття. Резинка один на один і ажур. Теж реглан. Так, кофтинка французька, хочеться сказати, на цю модель. Приємний колір. Декілька тут ажурних візеруночків з круглою кокеткою. Гарна кофтинка. Так, ще один пуловер, бачите, теж актуальний на сьогоднішній день. Сітка в моді від Брунелло Кучинелі. Мені здається, пішла ця хвиля. Такі візеруночки. І поєднання кольорів гарне, і теж базовий пуловер.
Персик, небесно-блакитний такий блідий і зелений. Так, такий пуловер з шишечками. Колись дуже була мода на них. Мені мама в'язала навіть плаття з цими шишечками, помаранчеве, здається. Помню, ще в школі. Так, тут, бачите, як квіточки і в серединці шишечка. Лицева і зворотня петелька в цьому пуловері. Так, ще одна французька кофтинка. Але це, мабуть, гачок. Треба подивитися. Квіти точно гачком вив'язані. А саме полотно, ну, скоріше за все, це гачок. Так. Так, далі пуловер. Теж, здається, базовий, але з ним. Хоча ні, тут небагато і роботи. Дивлюся на жакард. Цікавий, бачите? Два кольори, гарний візеруночок. V-образний виріз теж дуже подобається мені. І трішечки жакарду. Гарна модель. Нарядний такий він. Зі своєю родзинкою. Так, далі в нас пуловер. Ажурний, але тепленький. Тут цікаві рукава, призборені на плечах. Так, знову у нас з круглою кокеткою пуловер. Реглан. А, і сумочка, подивіться, яка гарна. Торбинка. Цікава. Так, з квітами. Кому подобається такі квіти гарні дуже, то не забувайте, що схемкою з вами поділюся. Пишіть тільки під відео, що подобається. І в телеграм-каналі побачите. Так, далі у нас теж пуловер, колір фуксія. Так, пуловер.
Листочки, візерунок, але незвичайні листочки. Які цікаві. Ось такі кардигани у нас. Кардиган вкорочений, теж реглан. Хто полюбляє такі барвисті кольори, ось для вас моделі. Так, летюча мишка. Летюча мишка. Літуча миш. Як треба перекласти, як буде правильно звучати українською мовою. Рукав. Він зручний, гарний. Спущене плече. Можна, звісно, не полосками в'язати, можна якийсь візеруночок, можна лицьовою гладдю, якщо ниточка якась цікава. Або просто лягають гарно петельки на цій ниточці. І зв'язати таку модель. Вона дуже зручна, дуже гарна. Я собі колись в'язала таким рукавом пуловер. Так, безрукавочка. Цікава. Гарний колір, візеруночок. Приємний дуже колір. Так, далі пуловер. У нас тут жгути. Такі для дівчаток, які починають в'язати, дуже простенька в роботі річ. Дуже просто він зв'яжеться. Так, тут з суцільними рукавами кардиган літній. Бачите, без ажура моделі такі тепленькі. Тепленькі, відносно тепленькі. Так, шаль. Полоску і ще одна у нас безрукавочка. Теж гарна. Так, це всі моделі, які тут є. Наступний номер, не знаю, у нас, здається, у нас є опис цього журнальчику наступного. Це буде за четвертий місяць. Так, ось гарний пуловер. Так, дівчатка, коментуйте, що вам сподобалося. Залишу ще на декілька днів цей журнал у себе, щоб з вами поділитися схемками. Обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки і підписуйтеся на мій телеграм-канал. Всім гарного настрою і мирного неба над головою!